Усім привіт! Як вам такий десерт? У цьому відео покажу, як його приготувати. Легкий літній десерт. Його можна зробити з різними ягодами і фруктами. Я ж готуватиму з вишнями, бо це зараз сезон. Рецепт описаний для 4 склянок десерту ємністю 300 мл. Для першого шару 10 г желатину замочую у воді 150 мл. Залишити треба набрякати на 15-20 хвилин. Потім розчинити його в мікрохвильовій імпульсами або на водяній бані. Залишити охолонути. В ємності змішую 360 г сметани та 70 г цукру. Добавляю розтоплений желатин. Переливаю суміш в ємність з носиком і розливаю по підготовлених склянках, закріплених під нахилом. Покласти в холодильник десерт до застигання на 1-2 години. Або можна просто поставити в морозилку на 20 хвилин, а потім ще в холодильник теж на 20 хвилин. Так буде швидше. Для другого шару 10 г желатину замочую у воді
100 мл.
В сотейнику змішати 150 г вишень без кісточок і 60 г цукру. Довести до кипіння, кип'ятити 3-5 хвилин. Перелити в чашу і подрібнити вишню блендером. До речі, поділіться в коментарях, як вам простіше готувати по відеорецептах. Коли я відразу озвучую кількість інгредієнтів чи залишаю їх в описі. Допоможіть мені бути практичною для вас. Охолодити, додати 250 г сметани та розтоплений желатин. Перелити в ємність з носиком і розлити в склянки другим шаром. Покласти знову в холодильник на годину або в морозилку до застигання приблизно на 20 хвилин. Для третього шару 10 г желатину замочую в 100 мл води. Залишити набрякати на 15-20 хвилин. У сотейнику з'єднати 300 г вишень без кісточок, 60 г цукру і води 150 мл. Довести все це до кипіння і кип'ятити 5 хвилин. Трохи охолодити, поки не перестане йти пар. Добавити розтоплений желатин, добре перемішати, щоб він розчинився. Охолодити до кімнатної температури, розлити в стаканчики третім шаром.
Знову покласти в холодильник до повного застигання. По бажанню у кінці можна прикрасити краї склянок. Для цього вмочити спочатку їх у воду, а потім у цукор. Ну і зверху м'яту. Виходить справді чудовий і освіжаючий десерт. Це саме те, що потрібно у літню спеку, а головне, його не складно приготувати. Якщо вам подобається мої відео і те, що я роблю, не забудьте, будь ласка, підписатися, покласти пальчик вверх, а також коментувати мої відео. Дуже вам дякую за те, що мене підтримуєте. Готуйте і діліться враженнями. Смачного!